У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року яхта Теда Тернера під назвою «Живучий» взяла участь в регаті Fastnet Race. Біля берегів Ірландії на яхту чекав шторм такої сили, що з трьохсот шести яхт до фінішу дійшли тільки сто одна. сімдесят п'ять яхт перекинулися, п'ять з них затонули, сто сорок осіб опинилися за бортом, загинули п'ятнадцять яхтсменів і три рятувальники. Для порятунку постраждалих було залучено британські та ірландські військово-морські сили. І Тернер у самий розпал шторму відмовився опускати вітрила. За легендою, відповідь його звучала так: «У мене на яхті багато різних прапорів, але білого немає». Яхта «Живучий» не тільки вистояла в штормі, а й прийшла першою. Повернувшись до Атланти з прізвиськом «Шалений капітан», Тед Тернер вирішив, що це був знак, відкинув коливання і ухвалив рішення, яке назавжди змінило телебачення. Друзі, в цьому подкасті вже є десятки історій різноманітних бізнесів. Частка з них знаходиться у відкритому доступі, а всі історії доступні лише на сервісі Patreon. Посилання ви знайдете в опису. Тож, запрошую вас підписатися на Patreon і за мінімальні гроші отримати максимальне задоволення. Віддати швартовий. Шаленим капітаном Роберт Едвард Тернер третій був з юності. У тисяча дев'ятсот шістдесятому його, відмінника яхтсмена, відрахували з третього курсу університету Брауна. Адміністратор кампусу застукав майбутню легенду телебачення в кімнаті гуртожитку з дівчиною вночі. До того Роберта Едварда, якого приятелі звали Тед, вже відраховували на півроку за непотребство в жіночому гуртожитку. Хуліганив відмінник яхтсмен так, що його навіть виключили із студентського братства Капа Сігма. А Стів Ліберман, голова братства тих років, згодом так охарактеризував Теда Тернера. Він був просто божевільний хлопець. Розсерджений батько влаштував баламута на роботу у свою компанію зовнішньої реклами Turner Outdoor Advertising, заразом відправивши з очей геть у філію міста Мекон. Але не минуло й року, як Теда викликали додому в Атланту. Тернер-старший застрелився, не впоравшись із боргами, накопиченими його фірмою. Повернувшись, Тед виявив, що втратив не тільки батька, а й сімейний бізнес. Батько перед смертю, не поставивши сина до відома, продав Turner Outdoor. Спроби Тернера протестувати угоду ні до чого не привели. Нові власники не сприйняли всерйоз двадцятидвохрічного спадкоємця. Тоді оскаженілий Тед відвідав удома кількох співробітників батьківської компанії, з якими був знайомий ще дитиною, і переконав їх негласно переукласти договори оренди білбордів на його нову фірму. А ті договори, що не вдасться переукласти, передати йому в руки.
За кілька днів Тед з'явився до нових власників Turner Outdoor Advertising і поставив їм ультиматум. Якщо за два тижні купчая не буде анульована, він почне знімати рекламу на щитах, які переписав на себе, а решту договорів оренди знищить. Через кілька годин до нього з'явилися адвокати з пропозицією вибрати між судом, двомастами тисячами відступних або можливістю викупити компанію батька за ті самі гроші, за двісті тисяч, і давши йому тридцять секунд на роздуми. «Мені не потрібні ваші тридцять секунд, я заплачу вам, а зараз забирайтеся з мого офісу», – відповів Тернер. Щойно адвокати вийшли, Тед набрав номер свого фінансового консультанта і спитав: «Слухай, де я можу взяти двісті тисяч?» Грошей взяти було ніде. Тоді Тед знову вирушив до власників Turner Outdoor Advertising і запропонував їм замість грошей частку в компанії, яку вони йому повернуть. Як йому це вдалося, історія і сам Тернер замовчують, але угода відбулася. І через десять років Turner Outdoor під керівництвом Теда Тернера стала найбільшою мережею зовнішньої реклами на півдні США. Пусті паруси. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят першого року глядачі телеканалу Red ті ві міста Шарлотт, що в Північній Кароліні, несподівано побачили в ефірі нового власника Теда Тернера. Тот повідомив, що канал, який він нещодавно придбав, разорений і не в змозі розрахуватися з кредиторами. Що він, Тернер, готовий закрити його, хоча й втратить на цьому вісімсот тисяч. Але він, Тернер, вважає, що крім трьох загальнонаціональних телеканалів, Шарлотту потрібен четвертий, місцевий. І що якщо кожен з глядачів вип-, е, відправить йому хоча б по п'ять доларів, канал буде врятовано. Ефірний бізнес Тернера дихав на ладан від самого свого заснування. Але іншого виходу, ніж вкладатися в ефірні медіа, Тед не знаходив. Його імперія зовнішньої реклами, яку він побудував, розвиватися далі не могла. Ба більше, у США ухвалювалося дедалі більше законів, що обмежують розміщення банерів. І Тернер вирішує інвестувати в електронні медіа, незважаючи на те, що нічого не розуміє в їхньому устрої. Наприкінці шістдесятих Тед купує радіостанції у Флориді, Південній Кароліні та Теннессі. Дві з трьох не вдається вивести зі збитків, але, незважаючи на це, він за першої ж нагоди купує за два з половиною мільйони сімнадцятий телеканал Атланти, який перебував на межі банкрутства. Готівки у Тернера не було, і він знову примудряється розплатитися з власником каналу, місцевим вугільним магнатом, акціями компанії. Так, до тисяча дев'ятсот сімдесятого батьківська Turner Outdoor Advertising перетворилася на Turner Communications Group, а згодом на Turner Broadcasting Systems, ті бі ес.
Щоби покрити зростаючі збитки, Тернер робить сімейну компанію відкритою і продає ще частину акцій на біржі, залишивши у себе в пакеті сорок сім відсотків. Дізнавшись, що в Шарлотті, найбільшому місті сусіднього штату Північна Кароліна, продається компанія в Red ті ві, Тернер виносить пропозицію про купівлю на раду директорів Turner Communications і отримає однозначну відмову. Партнери Теда втомилися від його екстравагантних придбань. Тоді він створює окрему компанію і купує тридцять шостий канал вже за свої гроші. Тепер у нього одразу ж два збиткових телеканали, але якщо збитки сімнадцятого ще можна було перекрити доходами від зовнішньої реклами, бо він належав ті бі ес, то в Red ті ві фінансувати було нічим. І вже незабаром після переходу в Red ті ві під контроль Тернера, той дізнався, що через неплатежі станцію ось-ось викинуть з ефіру. Керуючи сімнадцятим каналом, Сідні Пайк згадував: «Я піднявся в кабінет до Теда і розповів про кризу. Він був приголомшений і почав наматувати коло по кабінету. Що я тепер буду робити?» – кричав він. Наступного дня Пайк запропонував Тернеру звернутися безпосередньо до глядачів і попросити про фінансову підтримку. «Давай з'ясуємо, чи легально це», – відповів Тед. Незабаром від Федеральної комісії з комунікацій надійшла відповідь, що хоча прецедентів такого фінансування немає, не існує й жодних законних заборон. Я клянуся вам, що кожен пенні буде витрачено на оплату рахунків. А якщо утвориться надлишок, ми поповнимо нашу фільмотеку, щоб показувати вам більше хороших фільмів, сказав у своєму зверненні до жителів Шарлотта Тед Тернер. І Шарлотт доларом проголосував за збереження телеканалу. Так Сідні Пайк і Тед Тернер винайшли краудфандинг за три десятки років до появи самого цього слова.
And former heavyweight champion of the world, Joe Frazier. Frazier.
На всіх вітрах.
In the red corner, from Louisville, Kentucky, U S A, the heavyweight champion of the world, Muhammad Ali. Ali.
першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в столиці Філіппін Манілі в чотирнадцяти раундах Мохаммед Алі переміг Джо Фрейзера. Бій, що став одним з найславетніших і найжорстокіших в історії боксу, назвали трилером у Манілі. На територію США бій транслювала компанія Home Box Office ейч бі о, вперше в історії телебачення використавши для передачі сигналу супутник. Тед Тернер прочитав про це технічне рішення у професійному журналі наприкінці сімдесят п'ятого року, а вже в січні сімдесят шостого він зібрав менеджерів сімнадцятого каналу в залі засідань. Сідні Пайк згадував: Тед показав нам дивного вигляду конструкцію, яку назвав супутником, і сказав, що цей прилад транслюватиме наш сигнал кабельним системам по всій території США. Ця штука мала вигляд конструктивистської статуї, зібраної з деталей, знайдених на звалищі. Я уявити собі не міг, як ця літаюча купа сміття переверне моє майбутнє. Одинадцять місяців по тому групу менеджерів і працівників відділу продажів сімнадцятого каналу привезли в гущавину лісу у передмісті Атланти. На очищеній від дерев ділянці компанія Scientific Atlanta за п'ятсот тисяч доларів побудувала десятиметрову передавальну параболічну антенну. Тернер забрався у вантажівку з обладнанням і натиснув кнопку пуску. Так, сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у тринадцять нуль нуль сигнал сімнадцятого каналу телебачення Атланти через супутник ер сі ес Сітком два відправився чотирьом кабельним мережам у Небрасці, Вірджинії, Алабамі та Техасі. В історії телебачення почалася нова епоха.
So the twenty-fifth Space Shuttle mission is now on the way after more delays than NASA cares to count.
Throttling up, three engine down one hundred four percent.
This morning, it looked as though they were not going to be able to get off.
Шалений капітан.
One minute, fifteen seconds. Velocity twenty-nine hundred feet per second. Altitude nine nautical miles. Downrange distance seven nautical miles.
двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року об одинадцять тридцять дев'ять за північноамериканським східним часом на сімдесят третій секунді польоту над Атлантичним океаном поблизу півострова Флорида зазнав катастрофи космічний корабель «Челенджер». Десятки мільйонів американців невідривно дивилися в екрани телевізорів, де тривав не тільки прямий репортаж, а й подальший інформаційний марафон, присвячений трагедії. У куточку екрана світився логотип телеканалу, який єдиний з усіх забезпечував безперервне надходження повідомлень про катастрофу – Сі Ен Ен. Ця робота прославила перший у світі цілодобовий новинний канал. Ніхто не згадував, що ще п'ять років тому сама ідея такого телеканалу всім здавалася повною маячнею. На початку керування телевізійним бізнесом Тернер терпіти не міг новини через дорожнечу їх виробництва. Однак умови надання ліцензії вимагали їх мінімального мовлення. І тоді на сімнадцятому каналі придумали незвичайний спосіб відбудови від конкурентів. сімнадцятий почав запускати новинні блоки на п'ять хвилин пізніше за решту каналів. І телеглядачі, які запізнилися на кілька хвилин до початку новин, перемикалися на сімнадцятий, щоби нічого не пропустити. Ідея про те, що глядач хоче дивитися новини тоді, коли йому це зручно, а не тоді, коли вони стоять у сітці мовлення, запала Тернера в душу. Але ж це не означало, що новини повинні йти безперервно і повторюватися кілька разів за годину. З ким би Тернер не ділився цією ідеєю, всі вважали її божевільною. Публіка, говорили всі експерти до єдиного, не дивитиметься канал, що показує тільки новини, та ще й з повторами. І вже в усякому разі ця затія не може окупитися на локальному міському телеканалі.
Але завдяки супутниковій трансляції телекомпанія Тернера перестала бути локальним міським каналом. Лише через півроку після початку мовлення через супутник у Ті Бі Ес було близько мільйона переплатників у чотирьохсот шістдесяти п'яти кабельних мережах країни. Чим сильніше зміцнювався Тернер у своєму намірі, тим сильніше зростав опір йому серед партнерів і персоналу. Згодом крок Тернера називали провидницьким і геніальним, а Ларрі Кінг заявив, що Тернер заново винайшов телебачення. Але у сімдесят восьмому службовці Ті Бі Ес поклали йому на стіл плакат із таким текстом. «Будь ласка, Теде, не роби цього з нами. Якщо ти візьмешся за ризиковане підприємство такого масштабу, то ти втопиш усю компанію». Від тиску акціонерів Тернера врятувало тільки те, що на той час він викупив акції і контролював пакет у вісімдесят три відсотки. Втім, він ще вагався. І ось у серпні сімдесят дев'ятого його яхта потрапляє у шалений шторм, Тернер ледве не гине, але відмовляється від врятування ціною виходу з перегонів і в результаті приходить до фінішу першим. Повернувшись до Атланти з прізвиськом «Шалений капітан», Тед відкидає коливання. Буря. Цілодобовий канал новин Cable News Network, скорочено C N N, почав мовлення першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у вісімнадцять нуль нуль зі студії в Атланті. Канал зі старту вимагав по два мільйони щомісяця на покриття витрат, не рахуючи інвестиції в активи. У Тернера було тільки сто мільйонів. Тому перший час на каналі платили менше, ніж навіть на радіостанціях федерального масштабу, не кажучи вже про гігантів ефірного телебачення ей бі сі, сі бі ес та ен бі сі. Через низькі зарплати абревіатуру C N N стали розшифровувати як Chicken Noodle Network – мережа курячої локшини. Але Тернер зумів залучити журналістів, які хотіли робити телебачення по-новому, таких же божевільних, як він сам. Ось які аргументи він надав для Ларрі Кінга, коли того у вісімдесят дев'ятому став удвічі більшою зарплатою переманювати з C N N канал ей бі сі. Ніколи не кидай своє місце тільки заради грошей. Якщо справа тільки в грошах, то щойно ти відчуєш, що нещасливий на новому місці, тебе почнуть дратувати люди, які переконали тебе перейти туди. Кінг залишився і працював на C N N до дві тисячі десятого. За два роки C N N вийшов у прибуток, і у вісімдесят другому Forbes включив Тернера до списку найбагатших людей США. Цього ж року C N N відкриває представництво в Японії, а вісімдесят п'ятого починає транслювати канал C N N International, що мовить на Європу. Спроба ей бі сі запустити у вісімдесят першому аналогічний канал ес ен сі закінчилася провалом. У вісімдесят третьому Тернер купив конкурента за двадцять п'ять мільйонів і приєднав до C N N.
У вісімдесят шостому C N N підкорив американців новинним телемарафоном, присвяченим катастрофі Челенджера. До кінця вісімдесятих канал транслювався вже у вісімдесяти дев'яти країнах, а дев'яносто першого до нього прийшла і світова слава. Коли сімнадцятого січня міжнародні сили під проводом США розпочали масовані бомбардування Іраку, і ще до того, як Білий дім і Пентагон зробили офіційні заяви, увесь світ побачив новину про це по C N N.
Five months ago, Saddam Hussein started this cruel war against Kuwait. Tonight, the battle has been joined.
Три журналісти вели майже семигодинний безперервний репортаж із Багдада. Потім новинна група в Іраку була збільшена до ста двадцяти п'яти осіб. За оцінками експертів, C N N витрачала на висвітлення війни у Іраку від мільйона до трьох мільйонів на тиждень. Кажуть, що генеральний секретар ООН тих років Перес де Куельяр був дуже ображений на президента Буша-старшого, оскільки дізнався про те, що відбувається, не від президента США, а з випуску новин C N N. Ще кажуть, що і сам президент Буш, і Саддам Хусейн були відданими глядачами телеканалу протягом усієї операції «Буря у пустелі». А військові в Пентагоні згодом зізнавалися, що часто отримували більш оперативну інформацію з екрану телевізора, а не від підлеглих. Репортер Джон Кізеветтер згадував: війна в Перській затоці довела, що C N N змінила світ. Навіть військові лідери США акуратно підбирали слова на прес-конференціях, тому що знали, що Саддам Хусейн теж дивиться C N N. Але канал не завжди міг транслювати всю зняту інформацію. C N N дисципліновано співпрацював з військовою цензурою. Протягом військової операції глядачі час від часу читали приблизно такий текст. Через викликані міркуваннями безпеки обмеження на доступ до інформації, яких ми дотримуємося зараз, на жаль, не представляється можливим дати повний звіт про те, що відбувається. Журналісти телеканалу діяли по обидві боки фронту, а Пітер Арнет примудрився дати в ефір інтерв'ю із Саддамом Хусейном. До речі, суперечка про те, чи етично надавати слово ворогові, триває в США і донині. Ларрі Кінг розповідав: новини виходили на C N N чи не щохвилини. Ніколи ще під час війни не велися прямі репортажі із-за лінії фронту. Більше ніхто не називав нас каналом курячої локшини. Традиційні канали були у прострації. Скасовувати шоу заради новин, а як же рекламодавці? Аудиторія каналу зросла з двох до десяти відсотків, випередивши за розміром трійку ефірних гігантів. А світова аудиторія каналу перевалила за мільярд. До початку дев'яностих C N N створив новий стандарт новинного мовлення. Будьте першими, хто дізнається. Слоган, що супроводжував випуски новин каналу, ґрунтувався на трьох слонах телекомпанії: відчайдушних журналістах, готових ризикувати життям заради інформації, редакції, здатній впоратися з цілодобовим потоком новин з усього світу, та системі спутникової трансляції, яка миттєво доносила сигнал до будь-якої кабельної мережі або окремого спутникового приймача.
Довіра до каналу створила в дев'яності ефект C N N. Телеканал був здатний безпосередньо впливати на рішення, що ухвалювалося Білим домом. Так, серія репортажів про громадянську війну і голод у Сомалі змусила президента США у грудні дев'яносто другого почати гуманітарну військову операцію в цій країні. Корабель без капітана. У дев'яносто шостому Тед Тернер зробив новий шалений крок. За сім і чотири десятих мільярди продав Ті Бі Ес, включно з C N N, корпорації Time Warner, де отримав десять відсотків акцій, посаду віце-президента і місце в раді директорів. Але людині з таким темпераментом було важко вжитися в колегіальній корпоративній культурі. За п'ять років Тернера фактично усунули від керівництва, у дві тисячі третьому він подав відставку з посади віце-президента, а у дві тисячі шостому вийшов із ради директорів. дванадцять років по тому в інтерв'ю Bloomberg бізнесмен заявив, що зробив велику помилку, продавши бізнес. «Я б хотів, щоб C N N підпорядковувалася мені», – сказав Тед. Але колишні акціонери Ті Бі Ес найімовірніше з ним не погодилися б. Тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, унікальна інтуїція знову не підвела шаленого капітана. Компанію було продано на піку її вартості. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого відкрився британський аналог каналу Тернера бі бі сі World News. першого січня дев'яносто третього у французькому Ліоні почала працювати телевізійна служба новин Euronews. У липні дев'яносто шостого Microsoft та телекомпанія ен бі сі запустили в США новинний кабельний канал ем ес ен бі сі. Слідом у жовтні дев'яносто шостого почав мовити канал Fox News, а місяцем пізніше у столиці Катару Досі запрацював арабський клон C N N Аль-Джазіра. Все це швидко зруйнувало монополію C N N на ринку США і в світі. Загалом, з кінця дев'яностих, втративши шаленого капітана Тернера, C N N почала втрачати і аудиторію, спершу поступившись лідерством на американському ринку Fox News, на світовому бі бі сі World News, а в дві тисячі третьому відставши і від ем ес ен бі сі. Нарешті, четвертого лютого дві тисячі четвертого року чотири студенти Гарвардського університету запустили сайт Facebook, а за рік три каліфорнійці заснували YouTube. В новинному бізнесі почалася нова ера. Так казав Тед Тернер. Неважливо, виграв ти чи програв, важливо те, як ти грав. Я почуваюся так, ніби постійно перебуваю на війні, постійно борюся за виживання, ризикуючи всім, викладаючи всі карти на стіл.
Якщо ви зможете перебороти свій страх перед смертю, то зможете рухатися вперед набагато швидше. Потрібно блискавичним ударом атакувати противника ще до того, як він зрозуміє, що сталося. Це єдина можливість маленького хлопцеві перемогти великого хлопця. Ніколи не втрачайте мужності і ніколи не кидайте розпочатого. Поки ти не здався, ти не переможений. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.